Усім привіт! Мене звати Наталя. Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео покажу процес формування ще одного українського віночка. Виготовлення кожної квіточки, яка входить у цей віночок, я показувала у попередніх своїх відео. Силочки на них залишу під відео. Усім гарного перегляду!
Ось такий український віночок у мене получився. Якщо вам сподобався, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Усім мирного неба над головою. Бережіть себе. Па-па!